Олег Рибін, номер двадцять шість Микита Головко, номер двадцять третій Андрій Павлюченко, номер двадцять перший Єгор Подріз та номер дев'ятнадцятий Ярослав Піскун. Своєю атакою одразу відповідає Легіон. Сьогоднішній е, тур е, подарував дві перемоги фаворитів. Арпі обіграв дуже впевнено Агроконтинент, тому от після чотирнадцяти матчів лише чотири очки. Матюха на Мамотенка. Мамотенко повернув на Максима. Васильєв. Рикошет. Дальній удар від Підгірного. Відрізняється. Ну, але обидві команди сьогодні в першу чергу прагнуть здобути перемогу, а не показати якийсь видовищний футзал. Рябець! І Гліб Рябець відкриває рахунок. Побачив його Сергій Васильєв. Відзначаємо і передачу від Сергія Васильєва, ну і завершення Гліб Рябець. Який пас на Антона Осадчука! І сам же Антон Осадчук відзначається. один один. От вам і грав п'ять польових, от вам і Антон Осадчук. Все в порядку. Голкіпер Фелічти спокійно м'яч забрав і, власне, вже на чужій половині. двадцять п'ять секунд. І Фелічита буде намагатися використати цей ігровий час для своєї атаки і не залишити часу для суперника. Головко зміщується в центр, пробиває Головко, Куліков перед собою, ворота порожні. Починається друга половина. Васильєв до м'яча не дістався. Антон Осадчук швиденько собі на хід вкинув. Далі на Єгора Подріза. Подріз пробиває в ближній кут Єгор Подріз.
Жишко на Мамотенка, той на ударній позиції. Відзначається Олександр Мамотенко. Класний гол вдається Легіону. І вдруге у цьому матчі команда виходить вперед. Геращенко прострілює Антон Осадчук. Схожий епізод був у першому таймі. Коли забивав Антон Осадчук, пройшла та ж комбінація з грою в п'ять польових. Єпіхін, м'яч вдалося відібрати. І два два. Олександр Єпіхін швиденько рахунок зрівнює. Фелічта миттєво реагує на пропущений м'яч. Не відходять від своєї тактики з грою в п'ять польових. Єгор Подріз з передачі Олександра Єпіхіна вперше у цьому матчі виводить Фелічту вперед. Замовляли, будь ласка. Мамотенко падає, не буде пенальті. Головко не довів тут е, до Ярослава Піскуна. Васильєв. Микита Головко, вихід два в одного. Ярослав Піскун! В стійку влучає Ярослав Піскун. Тепер вже відповідь від Легіона. Васильєв. Рябець з гострого кута пробиває. Антон Осадчук контролює ситуацію. Простріл Подріз! Не вдалося забити Єгору Подрізу вдруге в цьому матчі. Польового гравця. Олександр Єпіхін дві жовті картки отримав, через що зараз віддуватися доводиться його партнерам. Васильєв пробиває на підбиранні знову ж таки гравці Легіона. І тут Микита Головко м'яч відібрав. Щоправда, провести атаку Фелічті не вдалося. Піскун теж чіпляється за м'яч. Пас на Піскуна. Ярослав Піскун! І забиває Ярослав Піскун четвертий м'яч у ворота суперника. чотири два на користь Фелічити. Грати менше двох хвилин.